Служба безпеки України викрила колишнього топ-посадовця «Львівгазу», який під час війни завдав державі мільйонних збитків. За даними слідства, екс-член правління компанії організував злочинну схему штучного завищення тарифів на розподіл природного газу для комунального сектору Львівщини. Перебуваючи на посаді директора, він разом зі спільниками вносив неправдиві дані до інвестиційної програми підприємства, приписував додаткові кілометри газопроводів і завищував терміни їх експлуатації. Це дозволило йому формувати фіктивні витрати та підвищувати тарифи для населення і комунальних підприємств. Отримані понад 3,5 мільйони гривень фігурант легалізував через систему преміювання, виписуючи собі та керівництву підприємства великі винагороди. Колишньому посадовцю вже повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу.
За оперативними даними, отримані надлишкові кошти, майже 3,7 мільйона гривень. Також тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності й інших можливих причетних осіб.